Я взагалі, коли вперше побачила цю фотку, я подумала, що це якесь Лего.
Хоча,
Ну, знаєш, якісь іграшкові, типа, щось іграшкове. Це от БМП.
ось воно, та.
Бредлі і всяка інша різна бронетехніка, і вантажівки, і всякі хамві, і все, що хочеш. Імовірно, для України, імовірно. Тому що треба ж розуміти, що Сполучені Штати в цей момент, вони теж свої війська в Європі озброюють, і там десь місяць або, ну, не так давно, Абрамси вивантажували для американських військових, ну, які тут місія у них є в Європі військова, от вони для себе. Тож, ну, чи це для України прям все, не знаю, ну, але виглядає прикольно.
Ну, навіть якщо частина поїде. Коротше, все, що нам треба. Я взагалі, до речі, тобі скажу, що кокос, іди сюди.
Зараз я... Все нормально.
Кокос!
Щас.
Так. А я, ладно, поки ти там щось робиш інтересне.
Драка з котом.
Ага. Драка з котом, ясно. Я взагалі читав думку якогось генерала європейського про те, що нам більше навіть потрібні оці БМП Бредлі, ніж танки, тому що, в принципі, їх хватає для того, щоб знищувати російські танки. Вони ж там називаються якось там вбивці танків.
Ну, БМП – це машина, ну, зазвичай БМП – це машина підтримки танків. Танк – це екіпаж і гармата. А Бредлі – це гармата і ще й перевезення піхоти. Жодна наступальна операція без піхоти не може відбутися. Нам треба і те, і те. Воно працює разом. У ситуації недостатньої кількості танків БМП – це теж класно, але зупинятися на БМП одних не варто. Ну, типу.
О, та, ну.